Компанія «Автопарк», нове надходження Hyundai Kona 2019 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 2 літри, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань. Автомобіль у нас був привезений з США з мінімальними пошкодженнями по передній частині. Автомобіль фарбований два передніх крила. Дуже гарний яскравий оранжевий колір. По самому автомобілю у нас по комплектації оригінальні легкосплавні диски 17 радіусу на літній гумі, камера заднього огляду, задній парктроник, безключовий доступ на передніх ручках дверей, асистенти мертвих зон. Салон у нас, зверніть увагу, який доглянутий стан. Пробіг автомобіля складає 31 тисячу кілометрів миль. Це плюс-мінус 50 тисяч кілометрів. Стан нового автомобіля, стеля чистесенька. Також стан керма. По самому автомобілю у нас мультимедіа з підтримкою CarPlay, Bluetooth, AUX, USB, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, асистент спуску з гори, мультикермо з круїз-контролем, датчик дощу, датчик світла, також асистент утримання в полосі, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. По задньому ряду також зауважень 0. Все чисто, охайно, максимально збережено. Давайте заведемо його. Клімат у нас холодним дує. Камера заднього огляду також. Жодної помилочки. Простий атмосферний двигун. Підігріви також, все працює, все натискається. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Під капотом все чисто, охайно, ніяких посторонніх шумів, плям. Двигун працює рівно, а КПП перемикає також плавно, по ходовій нарікань 0. А оглянути дану позицію можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.